Як ви, що?
Героям слава. Та нічого, провів сьогодні стрім. Працюємо, працюємо потроху. Питання в мене до вас коротеньке є.
Та
У вас геолокація працює?
Давай. Ні, не працює. Ви знаєте, я от щось замітив приблизно десь тиждень. Я ніяк не можу включити. Такі неудобства в мене зараз, розумієте?
І в мене.
Там, чекайте, я пробував загружати, мені треба буде з внуком зв'язатися, може, він настроїть. Там що-то пишуть, що можна, але якось треба оновити.
Та ні, ніби.
А я без внука не хочу.
Я ще минулого четверга працював, все було добре. А сьогодні зайшов в етер, і жодна з рулеток не працює з геолокацією. Я навіть не знаю, що робити, чесно. А це...
Там дивіться, там мені прийшло письмо, я маю на увазі на email пошту, в зв'язку з багато жалобами, значить, вони роблять якусь реконструкцію, це було з 3, потім 6 числа, робиться перебудова чат-рулетки по геолокації.
Угу.
Але потім, от, наприклад, якщо ви включаєте таку просту, ну, як у вас проста рулетка, значить, вискакує warning, увага, потім каже, це буде проходити декілька днів, я нажимаю ОК, потім звідти виходить і стає нормально це.
Ні, так воно все одно ж не показує, звідки що. Чи показує у вас?
Ні, не показує.
Не
От тут вже мені прийшло, це всіх не працює. Зараз це всіх не працює геолокація.
А я думав, що один є ото лисий такий.
Ні, то я теж оце це чув. Ну, щось там пише, там каже, попередження, йде якісь реставраційні роботи, отаке.
Да. Та ще б я ото англійську знав так, щоб читати ото все.
Я теж, ви знаєте, я так хромаю.
Дуже.
Я по поводу англійської вам скажу відкрито. Я її щось мовити, ну, не приходить мені іностранна. Я дійсно так було, я коли малим був, значить, мама все каже, вчи англійську. Ну, та, ну, коньки, зима, в хокей треба грати, значить. Да я кажу, мамо, я вже вивчив англійську. Вона каже, ходи, перевір. А я знав, що моя мама ні в англійську навіть і не чула.
У мене мама німецьку вчила.
Ну, вона каже, давай, каже, ну, каже, давай читай мені.
Ті часи ж, знаєте.
І ви знаєте, ну так хотілося на коньки поїхати грати в хокей, то я так читав ще краще, ніж українську.
Ні, читати я читаю гарно, але ж я нічого не зрозумію, що я там читаю.
<laughs> Без зупинки. Ні, ну то, що ви гарно читаєте, ви може правильно. Я читаю гарно, без зупинок. Ну, неправильно кожне слово. Ну і тут, значить, через декілька днів у нас зустрічається з учителем англійської. Він мені два поставив. Ну, Григорій його було, значить. Ну, він каже, ти знаєш, от Марія, то твій син не вчить англійської, та що зроби, аби він вчив. Та як, Гріша, та що, мій Микола не вчить англійської? Та я особисто його перевіряла. Так читає ще краще, ніж на українській мові.
Ну, це було по факту, так розумієте. Ну, потім, звісно, мене розоблачили. Тяжко було.
Ну, <clears throat> в мене так було в юнацтві, вже в інституті, в першому, де я вчився, так склалось, що англійську мову, ну, це так співпало. Англійську мову в мене в групі в інституті викладала дівчина, яка писала нам вірші, тексти пісень на англійській мові.
Ну,
А я приходжу в інститут, поступив, приходжу на першу лекцію і бачу пані Олена. <clears throat> Пані Олена в мене <clears throat> викладач англійську. Ну, я то думаю, то в мене 5 буде, але чи буду я знати англійську? Не знаю.
ну так. Ні, ну мені мови тяжко.
Не знаю.
Я, наприклад, у Венгрії був, це венгерську мову, розумієте, ну, спілкуватися можу, так, знаєте, ну, але дуже помалу, але спілкувався. Не доходить до мене. Ну, раз у мене в житті були, знаєте, є люди поліглоти. От я на особистій мові, на особистому, значить, досвіді. Знаєте, от з Будапешта до Ньорогазу десь їхати 3-4 години. Автобус. Ну, в машину їдете, значить. Ну, і, значить, одна дівчина мала, ну, коротше, їй подобався армян, знаєте, туди-сюди, знаєте, ну, армяни як свої, знаєте, все. Ну, та ж звідки вона може знати мову? А вона так устроїлася, каже, ти знаєш, що я хочу вивчити мову. А я ззаді так у бусі лежу, значить, бус мій, ми їдемо, я думаю, ну як ти чуєш, <laughs> за 4 години ти вивчиш армянську мову? Ну, і, значить, я так дримаю, а вона, значить, з армяном сидить, скажи, каже, як буде сонце, як вода, як вітер, як то. І це лише питає. І я так думаю, ну ти чуєш, за 4 години ти можеш вивчити мову. Ну, значить, виходить, вона в Нюрегазу доїжджає і звідти.
Угу.
Ну, значить, армяни приходять, знаєте, як мужики, туди-сюди, от, значить, на армянській мові, вона стоїть, вона так це, і там про неї, знаєте, ну, не, ну, самі розумієте, да? З таким акцентом.
Ну, дівчинка, да.
І ви знаєте, як вона почала говорити по-армянськи, а з тим хлопцем, яка вона дружила, вони такі пари. Я не кажу, що вона чисто, розумієте, володіла, але вона з ними
Але схопила суть.
спілкувалася. Ну, правда, єдине, вона кінчила московський ін'яз, вона знала досконально, от я по поводу венгерської, от вона знала, от що я міг оприділити, вона знала досконально українську мову, досконально російську мову, без всяких оценок, румунську, венгерську, іспанську, французьку, ну, англійську теж. Я, ви знаєте, такою людину все перший раз я зустрічав.
О, пане Микола, я знав, не дуже добре знав, але знав дівчинку Аліна її звуть, з прекрасним прізвищем Шевченка, вона зараз в Португалії живе вже багато-багато років. Ну, багато, дуже багато. Вона ще молода, вона значно молодша за мене, але вже багато років живе. Вона до 4 років не розмовляла від слова зовсім. Ну, тобто вона мовчала.
Ну, я теж так.
А сьогодні вона викладає російську, англійську, українську в Португалії. Вона знає там чи 8, чи 10 мов досконало. І щебече як, ну, той соловей.
Ну, бачите, це є, я так думаю, що це є природній дар.
Ну, може і так, може, звісно, так, але
Знаєте, це кожен має від природи таке.
ну, ми ж теж з вами дві мови знаємо. Знаємо.
Так, ну, ні, я ще польську знаю.
<laughs> Я польську на слух, ну, більш-менш я розумію. Я не можу сказати, що я її знаю. Але більш-менш розумію, що кажуть пани з Польщі, панове.
Ні, а в мене чому вийшло, знаєте, тут я ж то на Західній Україні, Франківській, то колись, коли мені десь було так, там 4, 5, 6, 7 років, знаєте, то з Польщі приїжджав, там була сусідки, з Польщі приїжджали хлопці такі, як одного.
Ну, однолітки, да.
Ну, я коли корови пас, однольки, і ми, значить, що, корови пасу, і це вони приходили, і ми в футбол грали. А їх то три малих теж брати, знаєте. Ну, вони по-польськи, ну і я вже ми старалися по-польськи. І так у дитинстві мені це зарізало, це польська мова, розумієте? Ну, і то так вже тако, ну, в мене, правда, трошки, бачите, як тато родився в Польщі, але українець, а мама в мене по національності полька. Знаєте? Ну, але польську мову вона не знала, бо батьки померли її, ну, коли вона сиротою була, ну, з дитинства, але по національності так і полька була.
Ну,
І ви знаєте, я так вже знав, знав, ну, вже підріс, поїхав в Польщу. Ну і так мені так прийшлося десь тиждень бути в Польщі. Ну, десь якісь, я вже забув з дитинства, але за тиждень, там може трошки більше як тиждень, я знав досконально. Мене вже ви не могли відлічити від поляка.
відрізнити від поляка, так.
Як починаю говорити, я кажу, я з України, він, що ти, пан, мовиш, ну то не може бути. А дідо мій, от я маю на увазі по татовій лінії, то він говорив по-польськи, але така, знаєте, мова така ломана. От, наприклад, він приходив, каже, то пойди до халупи та возьми той портки. Я сижу і думаю, що це ж він мені сказав? А то піди до хати, це пойди до халупи, візьми портки, штани.
Ну, я зрозумів.
Знаєте? А, ну, видите, ну, а то де часом, то ще по старовинному. І я так потихоньку, потихоньку від діда, значить, ото, а так то вже. Та, але нам куди, я думаю, що.
Ну, мене мати з Харківщини. Ось зараз знов цапи спалили село, в 43-му спалили, і знов спалили, де народилась мати, а батько з Полтавщини. Тобто в мене всі тут.
Ну, у вас, я от коли дивлюся ваші, я відчуваю, що то не харківський у вас, ну, я маю на увазі виговор, все-таки є Полтавський.
Харківський, харківський. Ні-ні, харківський.
Я би сказав, що ні. Бо я в Харкові їхав сам колись на Барабашова.
Та ні, я народився в Харкові, пане Микола.
Я часто.
Але то може рідня з Полтави, може звідти мова.
Ні, знаєте, це вчителька української мови та літератури в школі, не більше.
От у мене, от, а хіба?
А ще, ну ви ж знаєте, що я працюю з мовою, бо юриспруденція це ж це тільки українська мова, ніяк інакше.
Ну я, так, ви знаєте, я колись, ну я не є, звісно, до політики, я такий будівельник, там, ну, я по будівництві, знаєте, рідко коли, чесно говоря, книжки я брав у руки, я не кажу, що я такий, значить, корова.
Та я такий самий. Ви що думаєте, що я ото академік? Так ні.
Ну, але ви знаєте, я колись, коли в Воронежі був, це, рахуйте, 40 років тому назад, я ніяк не міг собі дійти до розуму. Я коли в мене такий був, знаєте, тато трохи націоналіст, у мене, значить, бо сидів трошки так, бандерівцям їсти возив в дитинстві. Дали 8 років.
У мене дід в Сибіру згинув по матері лінії.
І коли я... Ага.
Да, я слухаю, слухаю, вибачте.
Ну, і знаєте, і коли я з армії, знаєте, а в армії то я, ну, на дальньому приводі, там самольоти, курс глісада, знаєте, ну, треба було знати, і все так по-російськи, там, ну, під 2 роки, розумієте, ну і приходжу, значить, зараз
Глісада то не по-російськи. <laughs> Пане Микола, ви зависли. Ви...
нас перебили.
О, <clears throat> було зависло. <clears throat> Трошки зависло щось.
Так. І я приїхав, кажу, ну що ти, тату, поїхали. Як у нього очі кров'ю налилися, я думаю, зараз мене як урве кришка. Я така ж тебе, ну просто слово вискочить. Ну добре, це я після того не говорив. І, значить, потім я приїхав в Воронеж, і я говорив на українській мові. І ви знаєте, мене було якось так дивно на той час, ну, от місцевий в Воронежі родився, я з ним на українській, він зі мною спілкується. Потім через, так вам скажу, через годину-дві він вже закидає українську мову, день-два, з ним ти спілкуєшся, бо там, знаєте, вже друзі були, якісь там бізнесмени. Ви знаєте, я дивився, він вже по-українськи говорить. Я пробую з ним білоруську, я слабо, но польську, пробую з ним на польську. Він розуміє мене польську. І якраз прийшлося мені в той період поїхати в Москву. От я, хочете вірте, ні, я в Москві на українську, ніхто мене не розуміє. І дивися, з москвича не розуміли ні білоруси.
Ти
Білоруси я говорити не можу, але ні польської не розуміють, ні білоруса, ні українця. Я говорять, що ми брати. Я якраз не міг, оце ніяк в мене тоді на той...
Пане Микола, подивіться на Вороніжчину, старі світлини, подивіться на їх співи по селах. Ну що, ну чесно, ну ви ж повинні розуміти, ви ж людина, яка ну, з вулиці впала, правда ж?
Ой, зависли, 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 зависли. Зависли. Ой, жаль. Пане Микола, зависли. Прикро, дуже прикро. Ну, якщо ви мене чуєте, переказуйте, якщо чуєте. Чи чуєте мене? Чи мене чуєте, чи ні? Пане Микола, чи чуєте мене, чи ні? Агов. Агов. Дуже прикро. Ну, добре, друзі. Віддячимо дідові Миколі, підпишемось на його канал. Це дуже класний канал. І сподіваюсь, ще побачимось. Сподіваюсь, ще побачимось. І звертайте увагу, будь ласка, на реквізити підтримки Збройних сил. Ну і якщо ваша ласка, не уникайте допомоги каналу. Дякую вам, друзі.